Били чем только можно бить, куда только можно бить. Ночью заставляли рыть окопы, нас всех выводили. Підійшов комбат і застрелив свого. Е, Саме таке, що страшне, це коли шокером тебе роздівають, і, ну, я так прямо скажу, по яйцям б'ють, то, ну, десь три-чотири секунди ти сознание теряешь просто, ну, все. Я, я сім'ю в перший же день вивіз за границю, е, у мене двоє діток і жінку я вивіз. І коли возвращався додому, це в мене все і случилося. Тільки через Кривий Ріг я змог заїхати. На першому блокпосту, вже руському, який окупований став, то там у мене забрали телефон, ну і сказали, що якщо запеленгують, то буде стріляти по ньому. Я поїхав далі і доїхав вже до Бериславського району, село Міловое. Е, на цьому блокпості мене зупинили і сказали, що я перебуваю в якомусь списку їхньому, і що я, скоріш за все, коригую вогонь по, н- по нім. І мене повели на допит. Питали десь три-чотири години перший раз. Спочатку просто записували щось там своє, потім питали мене, розказували, що я їм брешу, що я коригую, що, вони, що я є в їхньому списку. Потім почали бити вже автоматом, десь години півтори ще біл- били мене автоматом, і потім повели в холодну. Це вони так називали, як е, в цьому ж приміщенні, яке мене там тримали, був підвал. І мене туди, ну, посадили. Е, Там вже було на той момент три людини, я четвертий. Е, З нами перебував американець там, е, і ще дві людини, ну, місцеві. У нас там було три стільчики, а чотири людини. И это подвал, то есть земля. То есть сидеть, по сути, даже сидеть не было на чем. И вот, э, ну, не знаю, там пусть там чотири-п'ять часов потримали нас, ну, мене. Потім повели ще раз на допит. Били чим тільки можна бить, куди тільки можна бить. Казали, що ми тебе заставимо зізнатися, що ти коригуєш вогонь по нам. Е, Потім уже били електрошокерами і роздівали. Ну, в общем, все, що можна було делать, то вони робили. Ночью заставляли рыть окопы. Нас всех выводили, заставляли рыть окопы. И без фонарей, без ничего, просто рыть. Ну, такое ощущение, что им просто хотелось поиздеваться. Нас три-чотири чоловіка ми копали, і нас е, охраняло десь до десяти чоловік. Е, підійшов комбат і застрелив свого. Тобто в цей момент рухалась техніка, і він відвернувся подивитися, ну, хто там їде. Там образно, там, знакомого, може, побачив, я не знаю. Він підійшов і його же автоматом, який висів е, у нього, застрелив його.
То есть, чтобы остальным не было повадно, що мы ж, вы ж бандитов охраняете, как вы отворачиваетесь? Саме таке, що страшне, це коли шокером тебе роздівають, і, ну, я так прямо скажу, по яйцям б'ють, то, ну, десь три-чотири секунди ты сознание теряешь просто, ну, все. И потом, ну, я, я не знаю, ну, через сколько ты там просыпаешься, ну, я не могу сказать точно. Ну, то есть, мне кажется, ну, где-то полчаса, может, ну, минут двадцать ты как бы приходишь в себя. Ну, то есть, им это больше, мне кажется, как нравилось. Где-то на четвертый день позвал меня комбат. Ну, и сказал, мол, номер жены ты помнишь, номер мамы ты помнишь. Ну, я помнил, телефона-то у меня не было. Я им продиктовал номера телефонов. Он сказал, что мы позвоним твоей жене и маме. Если твоя история подтвердится, то тебя отпустим. Если не подтвердится, то тебя убьют. Ну, типа, признавайся. Ну, я им сказал то же самое, что я был за границей, возвращаюсь домой, до мамы, потому что им тяжело, там она старенькая, и мама, и бабушка, как бы, ну, восемьдесят пять лет, она, они уже не могут, как бы, надо помощь. Брат був на Закарпатті, подав, що я пропав безвісти. І коли зателефонували русські, получается, моїй жінці, і сказали, що, ну, он, що в плену, цю інформацію передали, ну, в поліцію. Що от такий-то номер телефонував, казав, що він там перебуває. І слідча, ну, з України, поліцейська, е, телефонувала цьому комбату і казала, що там ви не маєте права його тримати по українським законам. В общем, мене ще раз побили добре так, за те, що вона телефонувала. І десь уже там п'ятий чи шостий день був, то е, ну, ще темно було, ну, тобто я приблизно, то часов там у мене не було. Десь там п'ята, четверта е, утра мене повели до комбату, сказав, що мене відпускають. Е, віддали мені документи, дали мені п'ятсот гривень і відпустили. Забрали в мене машину, забрали в мене полтори тисячі доларів, там около двадцяти тисяч гривень, дал п'ятсот гривень и сказал, тебе на дорогу, скажи спасибо, что мы тебе яйца не отрезали и руки-ноги. Иди домой. До Херсона сто двадцать кілометрів. Я думав сам, хто мене підбере? Ну, ви подивіться, ну бомж якийсь іде п'яний, там набухався, десь тут побив. Ну, ніхто ж не буде вникати в тому, що я, мене там тримали. Ну, люд, люди знайшлись, їхала сім'я, теж вони за кимось їхали, то, ну, добре, мене кілометрів шістдесят підвезли, то їм дуже дякую, тому що дійсно допомогли. І до сих пор лечение, которое не вылечивается, как бы, нашли опухоль в голове после этого всего. Хотя до этого у меня было сотрясение, то есть эм эр тэ я делал, ничего не было. После этого оно, ну, взялось откуда-то. То есть это спровоцировало или это от травм, я не могу сказать. Но то, что есть, то есть.